Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Продовжуємо наш спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Інна Марецька. Найближчу годину працюватиму в ефірі я і з радістю запрошую нашого наступного гостя. Це Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генштабу Зе Се У. Пане Ігорю, мої вітання, слава Україні!
Слава, вітаю вас.
Сьогодні почнемо з Рязані, бо туди знову прилетіло. Можна сказати, пане Ігорю, що ен пе зе російські горять як свічки. Кажуть, навіть дісталося, там прилетіло щось на аеродром Дягілєво. Що вам відомо за підсумками цієї ночі?
В цілому, що і це на стратегічному рівні, продовжується реалізація нанесення ураження по об'єктам в глибині території Російської Федерації. Ці обидва, як аеродром, так і все, що пов'язано з паливо-мастильними матеріалами, виробництво, зберігання, доставка на війська на, на фронт російський, це теж відноситься до відповідних цілей. Ну і там ще додається підприємства, які виробляють озброєння техніки і боєприпаси. Тобто ми тут спостерігаємо системність підходів щодо нанесення ураження по стратегічним об'єктам. І якщо підтримувати такі підходи, то це обов'язково, причому на досить такому суттєвому рівні буде впливати на потенціал російський, його понижувати. І ці оцінки там не тільки наших фахівців, а фахівців світових, хто займається оцінками і аналізом ведення бойових дій безпосередньо в цій війні. Тому, з одного боку, з іншого боку, що ми бачимо застосування наших засобів повітряного нападу, нанесення ударів, які є в першу чергу дрони, ну, вже є предісторія, але має розвиток, це дрони-ракети, це дуже добре, такий проміжок з характеристиками якби позитивними від дронів і від ракет в цьому засобі. А за рахунок цього більше швидкість, далі працюють ракети, дрони, більше потужність і більш спроможні долати райони системи протиповітряної оборони ворога. Ну і виходимо на ракетні комплекси, то це дуже важливо. Президент в минулому році говорив про успішне проведення іспитів ракетних комплексів. Думаю, що в цьому році, ну, хоча б іспити по бойовому, по цим відбудеться. А можливо, скажімо, другій половині року і, скажімо, ну, більш інтенсивне застосування і масштабування такого роду ведення бойових дій, якщо не відбудеться зупинка ведення бойових дій в зв'язку з перемовинами.
Угу. Ну, загалом, якщо оцінити цей е, тиждень, що минув, ми, крім е, таких рясних ударів по Рязані, бачили Брянськ, навіть під Москву прилітало. Давненько не було, не бачили ми в новинах, але, як то кажуть, крига, крига скресла.
Треба відмітити, на мій погляд, що у нас за цей місяць більше такого роду ударів по об'єктам і системніше, ніж за попередні, мабуть, декілька місяців, якщо не сказати півроку. І це, говорить, вперше чотирнадцятого числа січня відбувся такий масований удар за залученням як дронів, так і ракет з нашого боку, більше двохсот засобів приймали участь в нанесенні цього удару. І це такий історичний, я би сказав, факт, який відображає ситуацію, пов'язану з тим, що додали суттєво по виробленню дронів. Це говорилось в минулому році, там план був мільйон, а виробили півтора. Але дрони можуть і є різні, і там на, в широкому спектрі наявності цих дронів і виробництва організації. І причому за дев'яносто відсотків застосованих дронів це дрони, які виробляють вітчизняні підприємства, причому не тільки державні, а і приватні. І це теж дуже важлива для нас ознака. Важлива. Тому ми бачимо з іншого боку, що це говорить про зростання наших спроможностей. І, і безумовно, це буде відбуватися і далі на стану справ. Тобто у нас виконати треба два завдання якби в найближчий час. Це е, зупинення просування ворога, це перша задача е, стратегічної оборонної операції Сил оборони України. І по-друге, наростити нанесення ураження по стратегічним об'єктам, про які ми з вами говорили, в глибині території, ну і на окупованих частині. Але принципово по зниженню їх потенціалу виробництва можна керовані авіаційні бомби знищувати як? Носії знищують, самі бомби там засобів ефективних немає, ефективних, підкреслюю, а можна в самому, ну, можна склади їх розбивати, де вони там, чи носії знаходяться, аеродроми бити, а можна по виробництву. І оце по виробництву це більш ефективно, і це теж відбувається, і зростає потенціал.
Ну, от ми бачимо, ми бачимо цей Кремній Ел, по якому прилетіли дрони. На вашу думку, це все-таки створить проблеми, чи Кремній Ел цей таки доб'ють? Там, ми знаємо, штампують різні мікросхеми для ракет і так далі.
Да, для різного роду і ракет комплексів «Земля-Земля» і «Панцир С один». Проблема, скоріше всього, для росіян. І питання не в проблему, а в серйозному, тобто, щоб ступінь ураження була настільки, щоб це відбувалося на тому, що, що ми бачимо. До речі, по оцінкам західних фахівців, за грудень місяць минулого року застосування кабів там по періодам зменшилось на сімдесят відсотків. Для нас це дуже суттєво і важливо, тому що, на жаль, ці еф шістнадцять застаріли, які нам передали, там модернізували, але все рівно застаріли, і вони оснащені в протиповітряній обороні, яка, ну, як винищувач, не дозволяє збивати по характеристикам винищувачі носії керованих авіаційних бомб російські, на жаль, і тому в нас залишається найбільш ефективний засіб наносити удари по надземним целям, тобто там, де виробляється, там, де засоби їх носії, Су тридцять чотири, наприклад, знаходяться. Для цього треба авіаційне озброєння до цих літаків, такі як «Джасем», тобто ракети повітря, земля, які Байден так там нерішуче то давати українцям, то не давати. І дай Боже, щоб це була закрита інформація і все ж якісь з'являлись у нас, тому що французи там ХАРМ дають п'ятдесят на місяць, ну теж да, бомби такі керовані, вони нас влаштують все, але це дуже мала кількість така. От. І тому для нас принципово важливо наявності засобів. Крім того, ще підвищить два шведських літака дальнього радіаційного виявлення і управління, яких треба вводити в бойове застосування для того, щоб підвищити ефективність дій як наших повітряних засобів нанесення ударів по наземним цілям, так і наземним. Полякам уже у них теж два шведських є, вже чергують. Наші там, можливо, щось не дають стратегію чи якісь такі питання, хоча це було б дуже важливо в сенсі надання допомоги. Ну, от французькі міражі ще в допомогу нам. І, безумовно, треба знімати американську заборону. Вони не вітали американці передачу французьких міражей, тому що все повинно бути американське. Хай застаріле, от, але американське, тому що ну, і Трамп же, це ж Байден таким чином підтримав по озброєнню, а Трамп з Америкою First, от такі підходи, підходи. А нам потрібен інструментарій для цього, і будь-який. І тут серйозна робота з нашими союзниками і зміни цієї ситуації.
До, До речі, про таку активнішу появу на фронті еф шістнадцять пишуть військові оглядачі, що вони прикривають наші літаки. Що скажете ви?
Ну, не, я те, що я говорив раніше, те, що ми бачимо, що з ними відбувається, це поки ще засоби протиповітряної оборони, які можуть діяти по частки <clears throat> аеродинамічних цілей, таких як крилаті ракети, безпілотні літальні апарати. А для того, щоб діяти по літакам, особливо носіям Су тридцять чотири, Су двадцять чотири, які в росіян є, їм треба <clears throat> відповідні авіаційні засоби спроможності. Там в кращому випадку ракети повітря-повітря дальності мають сто шістдесят — сто вісімдесят кілометрів. На жаль, а у росіян з міг тридцять першої Р тридцять сім ракета на дальності триста кілометрів. Да, і там росіяни, скажімо, інформацію, які підтверджують західні фахівці, що був випадок, наш міг двадцять дев'ять збили цією ракетою за двісті кілометрів. Тому зрозуміло, що при такому співвідношенні сил, які є, воювати на цих еф шістнадцять з російськими вряд чи є можливо, є у нас можливість, тому що треба, щоб було змінене забезпечення авіаційного озброєння в цих літаках і інформаційне забезпечення. Нам потрібна зона якби виявлення і управління за рахунок цих літаків, ну і не тільки, а отримання інформації від наших союзників.
Дякую, що пояснили. Тут я ще хотіла запитати, росіяни бояться якогось комбінованого удару, російських пропагандистів буквально там істерика, вони кричать, що Україна готує якийсь супермасштабний удар, навіть прорізає певний коридор для ракет на півдні. Про що йдеться? Чи розумієте ви, що це за коридор і чого вони так бояться?
І тут треба сказати про те, що найбільш ефективне застосування засобів ураження відбувається при комплексному підході в широкому спектрі. Мається на увазі, що не тільки дрони, причому дрони різних типів, по-перше, дрони, ракети, які скільки там буде вироблені, приймають участь, і ракети, такі як «Нептун», які вже там другу модернізацію у нас мається в варіанті «Земля-земля», не тільки як били по крейсеру «Москва», «Земля» корабль, а вже і такі. Ну і крім того, передані нашими союзниками ракети, так от найбільш ефективні удари, коли будуть засоби всі ці приймати участь. Крім це з боку того, з нашого боку, з нашими спроможностями, як це робити ефективно. Наступне, щоб досягали цілі, які визначені, треба, щоб по маршрутам, по яким будуть летіти ці ці засоби, які ми з вами перерахували, тобто і дрони, різні дрони, ракети, і ракети, то на цих маршрутах треба вибити засоби протиповітряної, протиракетної оборони російські. І тому на попередніх етапах підготовки до такого роду операції, це саме про ті коридори, про які ви говорите, що йдеться на майбутнє, в цих коридорах треба вибивати засоби протиповітряної оборони, ну це локатори, які виявляють цілі, зенітно-ракетні засоби, значить, засоби підрозділів радіоелектронної боротьби по повітряним силам ворожі. От все це треба бити, знищувати, пошкоджувати в всіх коридорах, тому що, скажімо, від всіх зразу і таке просто не вдасться. У нас спроможності таких немає, а от на окремих коридорах, де потім повинні пройти наші засоби, це треба робити, і це як елемент підготовки. Тому що, якщо буде плануватися, а ми вже бачили чотирнадцятого січня, перший так би історичний момент, пов'язаний з тим, що масоване застосування наших засобів, і оскільки виробництво працює і набирає наші оберти, то готуємося навіть в, значить, в найближчий час до такого роду дій. Ми ж знаємо, що генерал Сирський говорив, що в обороні перемоги чи досягнень військової справи не, не отримаєш. І тому треба проводити по спроможностям своїм, ну хоча б там контрудари, контратаки проводити. І з цією метою якраз от організовувати таку операцію, яку ми з вами інформаційно вже зараз в етері сформували.
До речі, пан Коваленко при ер ен бе о з Центру протидії дезінформації, він коментував, відштовхувався від цього, від цієї тези Сирського і казав, що на Курщині певні такі дії наступальні вже Україною застосовуються. Я пропоную перейти до Криму. Там, ви бачили, на мосту запровадили тотальний паспортний контроль, перевіряють всіх підряд. А що сталося? Це вони щось запідозрили чи самі себе так лякають?
З'явились, безумовно, вони вже працюють різного роду розвідки і в якісь часи, на якісь етапах ведення бойових дій відбувається загострення з їх точки зору. Це не говорить, що насамправді, може там така вдавана операція відносно інформації наша зробили вкиди, які, тобто це ж війна, в тому числі інформі... інформаційна війна, дуже важливий компонент широкомасштабної війни, і там використовуються різного роду засоби. Але зрозуміло, якщо готується на якійсь напрямки активізація дій, то інфраструктура, об'єкти інфраструктури, такі як мости і інші, там дороги, логістичні склади по, по дорозі і все решта, е, значить, безумовно, вивчається ситуація з, з метою е, нанесення ураження, а вони шукають шляхи захисту цих об'єктів і упередження. І тому от відбувається так, ну, психоз, не, не психоз, таке, чим більше вони там хвилюються, тим більше помилок зроблять з цього приводу з такими підходами. Але ми бачимо активізацію такої активності, про яку ви говорите.
Я, до речі, от бачила зранку, розносять зет-пабліки зраду щодо Криму. Вони пишуть, ворог атакує Крим і Севастополь з моря. Джерела повідомляють, це я перекладаю з російської, джерела повідомляють, що частина беків курсує біля берега і готується до нових ймовірних атак. Так, тут не зрозуміло, чи готуються до атак, чи таки ворог вже атакує Крим і Севастополь.
Ну, там, як би вони це не описували, це ж пропаганда. І вони протидіють, і свої, виконують свої завдання. Для нас важливо, що відбувається з нашого боку, і ми бачимо такого роду, в тому числі і по Криму, наносення відповідних ударів по об'єктам і попередня підготовка, тобто били локаційні станції, очі і вуха, значить, інформаційний ворога, а потім наносили удари по засобам протиповітряної, протиракетної оборони, і після цього проходили опять-таки от така схема і алгоритм, його говорили, і він був <clears throat> реалізовувався в Криму, причому неодноразово. І тому перенести на наші місця і напрямки ділянки фронту, де найбільш важко, це Східний фронт, і там треба найбільшу допомогу приділяти від сил оборони сухопутних військам, бригадам, які виконують завдання. І це може бути, якщо швидко не вирішується питання по укомплектуванню, тобто з мобілізації, то інструментарій ще, який є суттєвий, це збільшувати потенціал ураження об'єктів ворога. І тут можна підтримувати, якраз реалізовувати таку роду операцію, про яку ми з вами говорили. Може, що вона готується, чи там неодноразово здійснював в Криму нашому, наприклад.
Трохи про плани окупантів ще. Генерал Буданов сказав, що ка ен де ер готується передати нову партію ракет росіянам і також артилерійські системи прибудуть. Наскільки це будуть масштабні поставки, на вашу думку?
От там поставки теж оговарюються, тобто ракет малої дальності балістичні, там до ста двадцяти кілометрів, в минулому році там сто сорок вісім передавалося, а тут на два, якби в цьому вже, вже, якби, вже прийнято рішення, поставки відбуватися будуть до ста п'ятдесяти. Відносно артилерії не, не тільки готуються, а заводять, ну, калібр ствольний сто сімдесят, там у них такі є гармати, комплекси артилерійські і системи залпового вогню, про які ми вже росіяни там переплутали, дружній вогонь відкривали по корейським. Тобто допомога продовжується, ми бачимо по особовому складу, втрати вони понесли. Путін, безумовно, значить, наполягає, щоб збільшувати таку допомогу. Ну, а оскільки Кім Чен Ын вважає, що це доцільно, у нього свої, якби, в переваги від таких дій, він технології отримує, кошти отримує, ну, продовольство отримує. І це важливо, і тому, на жаль, такого роду поставки, як союзники, які це масштабно досить робить, тому що по оцінкам, наприклад, по артилерії, по в наявності, по боєприпасам Північна Корея забезпечує Російську Федерацію Збройні сили на шістдесят відсотків, уявляєте? От. Тому це суттєва допомога, і це, це ж на фронті наші оборонці, все це їм повинно долати треба. І опять-таки повертаємося, що в зв'язку з цим їм потрібен відповідний інструментарій для того, щоб і озброєння, техніка, боєприпаси нашим, і особовий склад, який підготовлений, не вистачає, не укомплектований, для того, щоб все це треба, ну, долати, знищувати ворога.
Пане Ігорю, ми бачили, що зараз вже склав присягу новий очільник Пентагону. Також є повідомлення в ЗМІ, що Трамп призупинив всю допомогу штатів іноземним країнам. Начебто це не стосується військового треку, як запевняє Володимир Зеленський. Але все-таки, що нас в, на цьому фоні, на цьому, в цьому світлі чекає найближчим часом з новим очільником?
Ну, заяви були з американської сторони, там опосередковано важливо, і з нашої, і з адміністрації президента, і безпосередньо президента. Тому хочеться вірити в те, що воєнна допомога продовжується, а по гуманітарній, я думаю, там, там є напрями, які все ж зупиняться і по відношенню до України. Ну, це гірше, але не зовсім, в зв'язку з тим, що ми пам'ятаємо, це не на півроку і по усім обмеження, як це робилось раніше з боку Америки, тому що Трамп розуміє вже зараз все більшій ступені, що просто розмовами не обійдеться. Ну і він там Питання у тому, в якій формі він доводить, скажімо, своє бачення до росіян і до Путіна. Ну, тут можна багато питань, але це Трамп на, на те, щоб таким чином робити. Нас більше хвилює питання по суті, як це буде відбуватися. І тут є аспекти по нарощенню цих можливостей, це допомога по озброєнню техніки боєприпасам України, і це економічний тиск, в першу чергу, за рахунок нафти і газу, і там теж є напрямки перспективи, от там танкери, які в Африку везли газ, наприклад, американські, вони е, отримали команди і значить, переорієнтовані в Європу, да, і все інше, тому що кому війна, а кому заробляння коштів, і тому з одного боку ми ж не просто так вже не говорять про те, що американці заперечують, що ми наносимо удари.
Угу. Порозверталися.
Це Байден боявся, що там ціна на бензин підніметься у громадян, тому вибори, ну вже вибори йому яким чином обернулись, ми бачимо з політикою саллівановської контрольованої ситуації, чим це обернулось, в тому числі.
Будемо обережно сподіватися, так, що е, більше ми дозволів отримаємо з новою адміністрацією. На цьому час сплив, на жаль. Е, Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генштабу, був з нами на прямому зв'язку. Йдемо на новини.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.